Уявіть собі, що ви прокидаєтесь одного ранку і розумієте, що ваш рівень цукру в крові нарешті стабілізувався. І все це без повної залежності від ліків. Звучить занадто добре, щоб бути правдою, а проте ні. Діабет вражає понад тридцять сім мільйонів американців, а на діабет другого типу припадає майже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків. Високий рівень цукру в крові – це не просто цифри в таблиці, це постійне відчуття втоми, затуманений зір і постійний страх перед серйозними ускладненнями, такими як нейропатія чи хвороби серця. Але, на щастя, дослідження показують, що деякі вітаміни можуть природним чином підтримувати нормальний рівень цукру в крові. Так, ви все правильно чуєте. У сьогоднішньому відео я розповім про п'ять найкращих вітамінів, які варто приймати кожному діабетику, щоб швидко знизити рівень цукру в крові. Все це підтверджено науковими дослідженнями. Якщо вам набридли стрибки рівня глюкози, дивіться до кінця, бо вітамін номер один у цьому списку може все змінити. Вітамін Д, який часто називають сонячним вітаміном, відіграє ключову роль у багатьох функціях організму, а його значення ще більше для людей, які борються з діабетом другого типу. На жаль, значна частина, близько шістдесят відсотків, людей з цим діагнозом страждає від нестачі вітаміну Д. Цей дефіцит може значно погіршити здатність організму ефективно переробляти глюкозу, сприяючи розвитку інсулінорезистентності та ускладнюючи контроль рівня цукру в крові. Інсулінорезистентність виникає, коли клітини організму перестають правильно реагувати на інсулін, гормон, що регулює рівень цукру в крові. Через цю резистентність підшлункова залоза змушена виробляти більше інсуліну, що з часом призводить до її виснаження і те потенційно до розвитку діабету другого типу. Проривне дослідження, опубліковане в журналі Diabetes Care, пролило світло на дивовижні переваги прийому вітаміну Д, особливо для людей з переддіабетом. Дослідження показало, що люди з переддіабетом, які включили вітамін Д до свого щоденного раціону, спостерігали вражаюче покращення чутливості до інсуліну, навіть на шістдесят відсотків.
Це відкриття надзвичайно важливе, тому що чутливість до інсуліну є основою ефективного контролю рівня цукру в крові і відіграє ключову роль у запобіганні розвитку переддіабету в повноцінний діабет другого типу. Збільшуючи чутливість до інсуліну, вітамін Д допомагає організму ефективніше використовувати інсулін, що призводить до кращого контролю рівня глюкози та зменшує ризик довгострокових ускладнень, пов'язаних з діабетом. Окрім своєї ключової ролі в метаболізмі глюкози та регуляції інсуліну, вітамін Д також відіграє важливу роль у підтримці здорової та сильної імунної системи. Ця функція зміцнення імунітету особливо важлива для людей з діабетом, оскільки у них часто спостерігається ослаблена імунна відповідь, і через це вони більш схильні до різних інфекцій. Як то кажуть, береженого Бог береже. Підтримка належного рівня вітаміну Д може допомогти зміцнити імунну систему, роблячи її більш здатною до боротьби з інфекціями та сприяючи загальному доброму самопочуттю. Аби ще краще засвоїти та використати вітамін Д, подумайте про його поєднання з магнієм. Наукові дослідження показали, що магній відіграє ключову роль в активації та метаболізмі вітаміну Д. Магній, який часто називають тихим регулятором рівня цукру в крові, є ще одним важливим поживним елементом, який відіграє ключову роль у боротьбі з діабетом. Тривожним є те, що дослідження показують, що до сорока восьми відсотків людей з діабетом страждають від нестачі цього необхідного мінералу. Переконливий метааналіз, що охоплював тринадцять окремих досліджень, надав вагомі докази зв'язку між споживанням магнію та ризиком розвитку діабету. Аналіз показав, що вище споживання магнію пов'язане зі значним зниженням ризику розвитку діабету другого типу аж на п'ятнадцять відсотків. Уявіть собі, аж на п'ятнадцять відсотків менший ризик зіткнутися з цією хворобою. Це підкреслює важливість забезпечення належного рівня магнію, особливо для людей з групи ризику. Як то кажуть, береженого Бог береже. Один з ключових способів, як магній допомагає контролювати рівень цукру в крові, це зменшення інсулінорезистентності. Інсулінорезистентність, як ми вже говорили, це стан, коли клітини організму погано реагують на інсулін. Це призводить до підвищеного рівня цукру в крові і, як наслідок, може призвести до діабету другого типу. Магній відіграє надзвичайно важливу роль у покращенні чутливості до інсуліну, дозволяючи йому діяти ефективніше та знижувати рівень глюкози в крові.
Аби підвищити рівень магнію в організмі, рекомендується щодня приймати від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти міліграмів магнію. Цитрат магнію та гліцинат магнію – це дві форми, які зазвичай добре засвоюються організмом. Вітамін Б один, також відомий як тіамін, посідає третє місце в нашому списку найважливіших поживних речовин для контролю діабету. Уявіть собі п'єдестал, а він там стоїть гордо на третьому місці, немов на п'єдесталі пошани. Люди з діабетом часто стикаються з проблемами з нервами, такими як нейропатія, яка виникає внаслідок тривалого впливу високого рівня цукру в крові, що пошкоджує ніжні нерви. Тіамін необхідний для перетворення цукру на корисну енергію, процесу, який є абсолютно ключовим для всіх функцій організму. Більше того, він відіграє ключову роль у підтримці здоров'я нервової системи. Зважаючи на часті випадки пошкодження нервів у людей з діабетом, забезпечення достатнього рівня тіаміну є надзвичайно важливим для пом'якшення цих ускладнень. При низькому рівні тіаміну нерви стають вразливими до пошкоджень, що сприяє розвитку або погіршенню нейропатії. Бенфотіамін, жиророзчинна форма вітаміну Б один тіаміну, виявляється особливо корисним додатком для людей з діабетом. Його ліпофільна природа забезпечує краще засвоєння організмом порівняно з водорозчинним тіаміном. Альфа-ліпоєва кислота, або ЕЛА, – це потужний антиоксидант, який пропонує багато переваг для людей з діабетом, особливо щодо контролю рівня цукру в крові та здоров'я нервової системи. Ця потужна речовина відіграє ключову роль у зниженні рівня цукру в крові та покращенні чутливості до інсуліну. Дослідження, опубліковані в журналі Diabetes, показали вражаючі результати прийому альфа-ліпоєвої кислоти, яка призвела до покращення чутливості до інсуліну на двадцять сім відсотків у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Це надзвичайно важливе відкриття, оскільки підвищена чутливість до інсуліну означає краще засвоєння глюкози та ефективніший контроль рівня цукру в крові. Окрім свого впливу на чутливість до інсуліну, альфа-ліпоєва кислота або АЛА також діє як потужна зброя проти оксидативного стресу. Це важливий фактор, що сприяє розвитку ускладнень діабету, таких нейропатія, тобто пошкодження нервів, і ретинопатія, тобто пошкодження очей. Оксидативний стрес виникає, коли є дисбаланс між виробленням шкідливих вільних радикалів та здатністю організму їх нейтралізувати.
І нарешті, вітамін номер один, який люди з діабетом повинні включити до свого раціону, щоб знизити рівень цукру в крові, це не що інше, як вітамін С. Можливо, для деяких це буде сюрпризом, але дослідження говорять самі за себе. Дослідження, опубліковане у відомому журналі Diabetes, Obesity and Metabolism, представило переконливі докази здатності вітаміну С регулювати рівень цукру в крові. Дослідження показали, що вживання тисячі міліграмів вітаміну С щодня призводить до значного, аж на тридцять один відсоток, зниження рівня цукру в крові після їжі. Більше того, він також помітно знижує рівень цукру в крові натщесерце на одинадцять відсотків. Ці результати підкреслюють сильний вплив вітаміну С як на рівень цукру після їжі, так і на рівень цукру натщесерце. Але користь від вітаміну С на цьому не закінчується. Він не тільки регулює рівень цукру в крові. Цей потужний вітамін також відіграє важливу роль у боротьбі з запаленням, хронічної проблеми, що часто пов'язана з діабетом. Зменшуючи запалення, вітамін С сприяє загальному здоров'ю та доброму самопочуттю, потенційно пом'якшуючи деякі довгострокові ускладнення діабету. Вітамін С також зміцнює кровоносні судини, що особливо важливо для людей з діабетом, оскільки вони мають підвищений ризик серцево-судинних захворювань. Міцні кровоносні судини сприяють кращому кровообігу і допомагають запобігти пошкодженню дрібних капілярів, зменшуючи ризик ускладнень, таких як нейропатія, ретинопатія та нефропатія, тобто пошкодження нирок. Більше того, дослідження показали, що вітамін С може зменшити ризик ураження нирок, серйозного ускладнення, яке може виникнути при погано контрольованому діабеті. Більше того, вітамін С – це відомий і потужний антиоксидант. Це означає, що він допомагає організму боротися з оксидативним стресом, станом, який характеризується надмірним утворенням шкідливих вільних радикалів. Люди з діабетом часто стикаються з підвищеним окислювальним стресом, який сприяє розвитку різноманітних ускладнень. Антиоксидантні властивості вітаміну С допомагають нейтралізувати вільні радикали, захищаючи клітини від пошкодження та зменшуючи ризик довготривалих проблем зі здоров'ям.
Отже, багатогранні переваги вітаміну С, такі як регулювання рівня цукру в крові, зменшення запалення, лай, зміцнення кровоносних судин та антиоксидантна дія, роблять його важливим поживним елементом для людей, які прагнуть ефективно керувати своїм діабетом та мінімізувати ризик пов'язаних з ним ускладнень. Отже, ось вони, п'ять найкращих вітамінів, які допоможуть вам природним шляхом знизити рівень цукру в крові і підтримати загальний стан здоров'я при діабеті. Але пам'ятайте, що жоден суплемент не є чарівним засобом, не наче диво рецепт бабусі Ганни. Ці вітаміни найкраще працюють у поєднанні зі здоровим способом життя, збалансованим харчуванням, регулярними фізичними вправами та належним медичним доглядом. Як то кажуть, хто іншому яму копає. Долучайтесь та підписуйтесь. Які з цих вітамінів ви вже приймаєте? Напишіть коментар нижче та повідомте мене. І якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб отримувати більше науково обґрунтованих порад щодо здоров'я. Ах так, і ще дещо. Я залишив посилання на мої улюблені високоякісні суплементи для діабетиків в описі, тож обов'язково їх перевірте. До наступного разу, будьте здорові, будьте сильними і контролюйте рівень цукру в крові природним шляхом.